Слава Ісусу Христу і слава Україні! Я Борис Голодюк, генерал-капелан УГВР з Івано-Франківська. Дякую вам, що ви хочете долучитися до молитов.
Перемогу України з Богом
на хресній дорозі УПА, де найбільше в світі являється Бог і Божа Мати Свята, де Бог дає особливі благодаті. Якщо ви не можете приїхати в Франківськ, то помножте це відео, долучіться віртуально і помоліться реально п'ятнадцять стацій Хресної дороги.
Спаси
Тебе, подай же всім нам за гріхи жаль щирий. Ми молим тебе, подай всім людям за гріхи жаль щирий, за нас ти терпів, за нас ти всіх убитий, за гріхи наші провини тяжкі, до Христа прибитий, за гріхи наші провини тяжкі, до Хреста прибитий. Ісусе, ти наш, твої безмірні муки, сильніше від сил взивають всіх нас до щирої покути, сильніше від слів взивають всіх нас до щирої покути.
Рани твої, сильніш людської мови, благають завжди.
Благають завжди, кличуть вони до твоєї любові. Нам сил про них все пам'ятати, любити тебе, боятись гріхів, тебе прославляти, любити тебе, боятись гріхів.
Тебе прославляти,
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Тебе й Україну життя віддати.
Амінь. З нашими героями славимо Тебе, Боже, і віримо, що Ти нам і нашій Україні, коханій, стражданій, єдиній ненці, допоможеш.
Буде сонячне воскресіння героїв.
Кажемо щиро ми, о Боже наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо країну всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, упроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора.
Ой, сину, сину, за яку провину переносиш нині тяжку годину. Ой, сину,
За
я
переносиш
Я тебе кохала гіркими сльозами, як малим ховала перед ворогами. А нині плачу, бо тебе вже трачу, вже тя милий сину, більше не Побачу, сину мій. Нині плачу, бо тебе вже трачу, життя милий сину, більше не побачу, сину мій. Ти жертвувався всіх людей спасати, зато діждався невинно вмирати, за світ лукавий, злобний і неправий, що сповняв на тобі свій засуд кривавий на хресті. За світ лукавий, злобний і неправий, що сповняв на тобі свій засуд кривавий на хресті.
Прийдіть, поклоніться, запаліть лампадки, свічі від кожної сім'ї, від кожного села біля Хреста Каменяра і біля Страсного Хреста України. І то більша Божа ласка буде на вас, на всіх людях Божих. Тоді скоріше Бог нам і Україні нашій, і світу Божому поможе.
Ти світу ясно, благословиш закону, глянеш без часу, ой, що зі мною стане сиротою, я сама на світі, так велила стою під хрестом. Ти, Боже милий, усе я молю, дай мені сили в нещасній волю, тебе благаю, я сама лиш знаю, і тобі днес сина мого поручаю на хрест.
Христос воскрес! Воскресне Україна! Вірмо у це, дорогі мої раяни, християни.
Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час.
Ім'я Отця і Сина Святого Духа.
Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України.
Знак є покликом, щоб ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні хімічної атомної війни. За наші малі наміри, а головне спільний намір за скоріше Боже пришестя. Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а сонця неба храм.
Молюсь за тебе, Україну, і свої сили віддаю, щоб від людини із руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!
Щира подяка вам за те, що як змогли Україні допомогли і ще допоможете ви молитвами, коштами, справами, особливо нашим воїнам-козакам. Світла вічна пам'ять тим, що відійшли, і дай Боже сонячне воскресіння героям і друзям УПА З С У. Найкраще побажання тим, хто живі. Тримаймося, злу не даймося, на краще сподіваймося. Слава Україні! Героям слава, з Богом навіки!
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. За молитвами Пречистої Богородиці, І всіх святих.
Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройця Свята, слава Тобі, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.